Повинні розуміти, що якраз в цій ядерній всій концепції ядерного стримування є певна така, вона прописується аналітиками як така логічна імплікація. Тобто воно завжди йде формулою «якщо, кома, то».
Угу.
В ядерній темі, якщо будуть страшні провали, неуспіхи, фіаско Росії по всіх фронтах, кома, то якраз в ядерній концепції це і кратно збільшує імовірність, вірогідність, ризик, називайте це як хочете, власне вдавання до такого вже сценарію масового знищення, який, власне кажучи, і для ворога, який програє, а він все одно лишається ядерним, і той козир для нього є, це його логіка. Тобто він буде програвати всі фронти, але в нього залишається якась така от умовна кнопка, і він не, нею буде до останнього пробувати, ну, начебто обнулити всі свої провали.